Інвалідів третьої групи будуть призивати на фронт, як я, друзі, раніше і говорив. Це пов'язано з гострою нестачею солдат, про що раніше заявив Кирило Буданов. Звісно, цифр, скільки наразі призвано і скільки зараз не вистачає, ніхто не назве, адже це є державна таємниця. Про мобілізацію інвалідів заявила Олена Мошенець, народна депутатка від «Слуги народу». Про це вона заявила у ефірі телемарафону. За її словами, як на мене, були дуже суттєві зрушення, тому що останній варіант законопроекту, про який я чула, передбачає не групи інвалідності, а визначені конкретні захворювання, які дадуть можливість або мати відстрочку від мобілізації, або не бути мобілізованими. Це стосується не лише самих військовозобов'язаних, а й членів їх сімей. Там так само мають бути визначені моменти, пов'язані з цим. Крім цього, вона заявила, є такі, з якими дійсно можна виконувати певні обов'язки, тобто групи інвалідності. А є такі, з якими в жодному разі не можна. Туберкульоз, про який багато говорилося. Ми розуміємо, що якщо людина з таким захворюванням потрапляє до іншої групи людей, це потенційний ризик для всіх. Кожен, хто потрапляє на захист України, незалежно чи це тил, чи передові лінії, там не має створюватись проблем через те, що людина має ті чи інші захворювання, які потребують постійного лікування. І це буде враховано. Над цим проектом працює профільне міністерство. Так ось, друзі, звісно, зараз не призвуть всіх інвалідів третьої групи, але всіх покличуть до В Л К для встановлення цієї таки придатності. Скоріше за всього, як я раніше й говорив, інвалідів третьої групи будуть призивати на тилові посади. Ну, як мінімум, їх не відправлять на нуль. Друзі, уважно стежимо за ситуацією, будемо вас інформувати. А ви поки лайкніть це відео, підпишіться на мій канал і поширте це відео для того, щоб україномовного контенту було більше. Бережіть себе.